О, малий, ти вдома?
Ну, нас відпустили з уроків.
Ага, зрозуміло. Я тут зі своєю однокласницею Соломією прийшов. Ну ви тут знайомтеся, а я йду чайочку зроблю. Привіт. Що робиш?
Гру граю.
А може, залиши той телефон? Поговори зі мною. Подивись, я собі таке волосся гарне зробила, собі такі косичка заплела, пофарбувала, як у мавки лісової.
Чесно, мавпа лісова.
Малий, не мавпа, а мавка.
Ну, та ж я почув, що мавпа лісова.
Малий, перестань обзиватися.
А ти з джунглів чи зоопарку?
Малий!
А де твій хвіст?
Малий! Я зараз Вітю покличу. Вітя! А малий обзивається. А малий, ти що, обзиваєшся?
Ну, а що, вона сама прийшла і сказала, що вона мавпа лісова.
Вітя, кажеш, він обзиває мене. Так, малий, ану не обзивайся, обзиватися погано. Я йду печива візьму ще.
А банани не забудь для нашої мавпочки.
Малий!